Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі Містерії Оріани. Це канал про магію. Дякую, що ви є. І сьогодні я пропоную продивитися тему підпалів або оцих пожеж, що спалахнули Поліссям, тому що дуже багато гектарів лісів горить. В чому ж справжня причина? Сьогодні ми будемо працювати вже з більш такими а, темними колодами, похмурими, тому що, власне кажучи, осінь і починають перемагати темні енергії. Так, отже, причина пожеж, спричинених у Поліссі. Так, ми бачимо десятка кубків, і е, в даному випадку, е, в цілому, якби це був Вайт, це була б досить така позитивна карта. Але десятка кубків в цій колоді говорить про те, що е, було щось вилито для того, щоб здійснився підпал. Е, у прямому сенсі. І її прикриває четвірка кубків. Е, це використання рідин для того, щоб було, був цей підпал. Ну, тут може бути і бензин, і паливо програтися. Тут будь-що може бути запальною. Тобто це, це не сірничок. А, так. Дивіться, і за цим стоїть така потужна темна сила. А швидше за все, що можливо, це навіть е, е, ворожа Д В Р Г у прямому сенсі. Е, для того, щоб е, викорити, так би мовити, наших хлопців з лісів. Отже, це свідомий такий крок, продуманий і з використанням сили. І знову ми бачимо паж жезлів, тобто це, власне кажучи, виконавець жезла, ми пам'ятаємо, відповідає за підпали. І в цілому це, я б сказав, досить молоді люди, які, в принципі, це свідомо зробили і є винуватцями саме оцих масових пожеж. Хоча зовні, в принципі, вони досить невинні. Минуле. От подивіться, як воно випадає, цікаво, п'ятірка жезлів. Безпосередньо задум про підпал. Ось ми навіть бачимо тут, який е, повинен був втілитися. І цей задум, на жаль, е, вдався.
І страждають дерева, і це збитки, це екологічна така втрата. Ми бачимо, ну, скажімо, сухе дерево, це загибель оцього живого. Ця ситуація ще буде продовжуватись десь до двох тижнів, плюс-мінус, заради того, щоб е, могло більше згоріти дерев, на жаль. Так, що ж робити нам, або що роблять? Це відборювання територій, туз, туз пентаклів, це захист цих територій у прямому сенсі використання всіх тих засобів, які використовуються, щоб загасити пожежу: земля, пісок, вода. Але ж пента... ну, туз пентаклів – це в першу чергу земля, тобто показано, що дійсно треба робити, гасити її фізичними шляхами. І це вдається. Це вдається, це в цілому добре. Двійка мечів. Це все робиться самотужки. От тут навіть люди допомагають. І всі служби кидаються на гасіння цих пожеж, але двійка мечів тут таке, знаєте, роздвоєння в плані, що пожежа там і там, і от людського ресурсу може не вистачити на гасіння. Карти надії або страху. На даному випадку домінує все-таки страх, те, що пожежі можуть продовжуватися, і підпали можуть, скажімо так, негативним чином програтися саме для жителів Київщини чи Полісся. Я не знаю, можливо, там підпали в інших областях також є по кордону. Ну, я, ми зараз дивимося тільки Полісся, там, де Київщина. І кінцевий такий результат. Е- Паж мечів. Ми бачимо в цілому, що все-таки, знаєте, е- ворожий підступ. Тому що е- мечі ж ми знову вони пов'язані з військовими, але наразі це ми дивимося в негативному контексті, тобто це ворожий підступ. Отже, згідно саме цього розкладу, ми бачимо, що пожежі викликані Д В Р Г групами та тими, хто їм допомагає. Це в цілому молоді люди, які свідомо розуміли, що їм потрібно зробити і навіщо це робити. Слава Богу, що наразі ми гасимо всіма можливими засобами, і це вдається. Але є страх, що це буде продовжуватися, і згідно цього розкладу не завжди будуть виявлені, тобто фактично їх неможливо знайти. Ну, це і так зрозуміло навіть без карт, тому що там вилив та й пішов собі, на жаль. І дуже шкода, що природний ресурс використовується у підлих та підступних методах, тому що е, природа також страждає в результаті війни, і вона отримує оці незагоєні рани також. Тримаємося і допомагаємо хто чим може. Бережіть один одного та будьте благословенні.